Та тут капець як холодно.
Так, все, можна. Хлопці готові?
Готові оператори?
Дайте я, може, зніму це. Так, задавайте ваші запитання.
Славко, у дві тисячі шостому році ви вирішили, чому у дві тисячі шостому і чому сам?
У дві тисячі шостому була річниця сімсот п'ятдесят років е, ювілей Львова. І ну, я хотів подарувати місту якийсь подарунок. Це місто мене виховало, я тут став тим, ким я є. Я хотів віддати, відповідно, е, віддати шану місту. І мені здавалося, що це підходящий час, підходяща дата. Чому сам? А, ну, по-перше, не сам. Я тільки, ну, моя заслуга тільки в тому, що я профінансував пам'ятник, але був оргкомітет, який вибирав проект, був, були скульптори, архітектор, Олешко Ягольник, була міська рада, яка допомагала у вирішенні питання місця. Тобто не сам, чому сам?